Хочу запропонувати текст із Слова Божого, який записаний в першому посланні апостола Павла до Тимофія. Перше послання апостола Павла до Тимофія з дванадцятого вірша і нижче. Перший розділ. Перший, перший розділ з дванадцятого вірша. Я дякую, я дякую Христу Ісусу, нашому Господу, який зміцнив мене, що визнав мене вірним, поставивши на служіння, мене, який раніше був богохульником, гонителем, кривдником, але був помилуваний, бо робив це через незнання в невір'ї. І благодать нашого Господа надзвичайно щедро виявилась до мене і з вірою і любов'ю в Христі Ісусі. Вірне слово і повного прийняття гiдне, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, із яких я перший. Та для того я був і помилуваний, щоб на мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння у приклад тим, які будуть вірувати в Нього для вічного життя. Цареві ж вічному, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богу честь і слава на віки вічні. Амінь. Досить цікаво розглянути цей уривочок, зв'язавши з віршами, які передують цьому уривку. Зверніть увагу, що в дванадцятому вірші, якби апостол Павло, він вставляє своє власне свідоцтво. Він розповідає частину свого життя, він розповідає своє навернення, своє покликання. Він в цьому свідоцтві якось ідентифікує себе самого, ким він є, як він себе бачить. І якщо зв'язати з попередніми віршами або з попереднім уривком, то, певно, стане краще зрозуміло, чому саме він припускається в цьому листі оцих роздумів, або, правильніше сказати, чому він погляд направляє в минуле, в своє особисте минуле. Якщо ми подивимося в перший розділ, то перший розділ розпочинається з такого послання або з такого слова, де апостол Павло Тимофію пояснює, як йому бути в умовах його служіння. Його служіння, як і більшості, певно, проповідників того часу, воно відбувалося з двома категоріями людей. Це, звісно, були представники Римської імперії, тих, яких ми називаємо еллини або греки.
Але в всіх практично містах, без виключення, зустрічались великі діаспори євреїв. І відповідно, що апостол Павло зазвичай мав дії святих апостолів, ми бачимо, що він найперше заходив в синагоги. Йому, напевно, так було зручніше грати на звичному його полі, якщо так можна висловитись, і все-таки працювати з євреями. І апостол Павло знав і розумів, що Тимофій, оцей молодий служитель Божий, він буде жити от в такому контексті, буде жити в таких умовах. Він буде зустрічатися з цими людьми, представниками єврейства, і вже, певно, апостол Павло десь до нього доходили чутки, що, ну, можливо, Тимофій не завжди справлявся з цією задачею. Ну, в якому плані? В плані в тому, що євреї, бувало, затягували його в ці всі суперечки, і, ви знаєте, досить складно тоді, коли настає велика затяжна суперечка, і навіть сторонні слухачі, слухаючи, вони навіть і плутаються, не знають, де правда, а де неправда. І апостол Павло, він пояснює Тимофію, що робити з цими людьми. Він говорить, що я просив тебе залишитись в Єфесі, щоб ти наказав деяким не навчати іншого. Ну і далі він говорить, не зважати на байки, безконечні родоводи, які породжують суперечки, а не Боже збудування. Тобто апостол Павло, він говорить, що взагалі, ну якби не реагуй на це, не втягуйся в це, нічого тут ти не зробиш з цими людьми. Вони просто тебе будуть затягувати в ці безконечні родоводи, в байки, і окрім суперечності нічого не буде. Не буде ніякого результату, не буде ніякого плоду. І зрозуміло, що, пояснюючи цю тему, апостол Павло, він не може не присвятити якийсь час тому, щоб Тимофій чітко знав і розумів, і ніколи не розгубився в цих темах, які стосуються єврейства, особливо Мойсеєвого закону. І він далі йому говорить, що, в принципі, ці люди, які нав'язують оці суперечки Тимофію, вони не розуміють ні того, що говорять, ні того, що стверджують. І далі він пояснює, що, в принципі, закон добрий, якщо користуватися ним законно. Він пояснює оцю важливу думку, що, в принципі, праведній людині закон взагалі не потрібен, тому що вона керована, вона вмотивована Духом Божим, вона вмотивована покорою Богові, і їй не потрібен якийсь такий перелік правил, установ, до якого людина постійно зверталася, чи порушує вона чогось, чи не порушує вона чогось. Праведна людина цього не має, не має в цьому потреби. Навпроти, апостол Павло говорить, що згідно з славним Євангелієм блаженного Бога, то закон він даний для тих, хто непокірні, нечестиві, грішники, скверні, батьки вбивства і людиновбивці, блудники, мужоложники. Тобто все, що він говорить, противне здоровому вченню. От для них потрібен закон.
А праведному не потрібно. І далі, з того уривочка, з якого ми з вами почали читати, апостол Павло, якби в противагу попередній думці, він своє власне свідоцтво вставляє в цей лист. Він якби підкреслює або посилює оцю думку, яку він хоче передати Тимофію. Він уже ми пройшли якось так з вами, передає першу думку, взагалі не ув'язуйся, тому що це безплідні суперечки. Друга думка, яку він говорить, правильно використовуй закон, не слухай тих людей, які з законом маніпулюють, які неправильно його застосовують. І вже третя такий, ну, верніше, третій такий серйозний аргумент, який наводить апостол Павло себе як представника іудейства. Ви розумієте, що апостол Павло зараз так само говорить, як людина, яка виросла, яка корінням була в іудействі, яка добре все це знала, добре знала оці всі суперечності, добре знала в законі. І подивіться, апостол Павло якби Тимофію говорить, що в противагу всім цим безплідним суперечкам, в противагу оцим суперечкам про закон, в тебе є щось більше, щось краще. Про що апостол Павло говорить? Він говорить, це те, що є в мене, це те, що я пережив, це те, я хочу передати тобі, Тимофій, і ти можеш говорити іншим людям. Що ж передає апостол Павло? Давайте ще раз повернемося до того тексту, який ми прочитали на початку. Найперше, апостол Павло каже, що він дякує Ісусу Христу, який зміцнив, тобто дав силу і визнав його вірним, поставив на служіння. І в дванадцятому вірші ми вже бачимо, що апостол Павло звертається до Ісуса Христа. Він не апелює до закону. Якби тему закону він залишає. Він хоче сконцентрувати увагу Тимофія і, певно, нас сьогодні з вами, щоб в фокусі нашого життя був Ісус Христос, щоб ми розуміли, що ми маємо в Ісусі Христі. І апостол Павло ділиться своїм власним шляхом, як Бог його провів, як Він дав йому зустріч з Ісусом Христом. І він говорить в тринадцятому вірші, що мене, який раніше був богохульником, гонителем, кривдником, але був помилуваний, бо робив це в незнанні і через незнання в невір'ї. І чотирнадцятий вірш, він говорить про благодать Ісуса Христа, яка надзвичайно щедро виявляється з вірою, любов'ю в Ісусі Христі. І далі ми бачимо по уривки, що апостол Павло ще більше і більше піднімає якось градус свого власного свідоцтва. І на перший погляд може здатися, що ну, десь апостол Павло згущає фарби. Ну невже ти був таким богохульником, гонителем? Невже немає тут певного протиріччя, тому що, пам'ятаєте, в посланні до Філіп'ян він навпаки скаже про себе, що я єврей з євреїв, за по правді законний, непорочний. А тут він говорить, я богохульник, я кривдник. І він е, говорить не тільки про себе, його, ну, якби його задача Тимофію не тільки себе представити от таким, ну, яким, певно, він був насправді. Він хоче показати Тимофію, а що спрацювало в його житті. Тобто, тобто що досягло, е, яких змін, через що Бог досяг у нього. В противагу, пам'ятаєте, да, ми говорили, коли євреї хапалися за закон, якби апостол Павло хоче сказати, що подивіться, закон ні до чого не привів, закон нічого не міг зробити, закон не міг того зробити, що зробив Ісус Христос в моєму житті. Тобто так розглядає апостол Павло в цьому листі, говорячи з одного боку Тимофію, даючи пораду, як себе вести серед іудеїв, і він йому дає оце своє власне свідоцтво для того, щоб Тимофій чітко міг орієнтуватися і розуміти, що закон ні до чого такого не приводить, до чого приводить благодать Ісуса Христа. Закон не може дати того, що людина знаходить в Ісусі Христі. І апостол Павло продовжує, він каже в п'ятнадцятому вірші, що вірне слово і повне прийняття гiдне, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників. Оце ключова, ем, ключовий момент оцього першого розділу, де апостол Павло встановлює оцю істину або кладе оцей фундамент. І він якби тепер пояснює, тепер це стосується не тільки мене. Трошки нижче він скаже, десь мій привілей або ну, якби те, чим Бог його обдарував, це те, що він каже, я перший із грішників. Але апостол Павло, зрозуміло, розширяє, і він пояснює, що оця благодать, людинолюбство Ісуса Христа, воно виливається не тільки на нього, стосовно нього, воно виливається на будь-яку людину, яка хоче доторкнутися до цього, яка хоче прийти цим шляхом. І він говорить в шістнадцятому вірші, ну так міркує, певно для того, каже, такого нечестивця, як я, Бог помилував, щоб мене поставити в приклад. В який приклад? Щоб в жодну людини, яка буде жити після апостола Павла, після Тимофія, не виникало ніякого сумніву. А чи може Бог простити? А чи може Бог помилувати? От тут думка апостола Павла, він каже, Бог як би мене вибрав і поставив для приклада тим, які будуть вірувати в Христа, тобто наступні покоління, які будуть вірувати в нього для вічного життя. І зрозуміло, коли апостол Павло закінчує цей уривок, він говорить, що цареві вічному, нетлінному, невидимому, премудрому Богу честь, слава на віки вічні. Тобто апостол Павло закінчує таким віршом хвали і поклоніння Богові, коли він описав Тимофію і сам через себе пережив оцю дію благодаті Божої. І якби для апостола Павла було очевидним і зрозумілим, що він в Христі Ісусі знайшов в рази більше, аніж в законі або в культурі, в релігії, в якій він жив.
І я хочу закінчити думкою про те, що ви помолитися нам сьогодні разом з вами, щоб ми, коли читаємо Євангеліє, ми відчували оцей подих благодаті на кожній сторінці. Чому? Тому що час, який жив Тимофій, апостол Павло, він досить, ну, схожий на наш час. Є багато речей самі по собі, які непогані, можливо, нейтральні, не такі, які загрозливі, але десь в якійсь мірі вони можуть віддаляти нас від благодаті в Ісусі Христі, від цього фундамента, від цього центру. І апостол Павло розумів цю небезпеку, і він Тимофію говорить, що я тебе залишаю в Єфесі, щоб ти саме цим займався, щоб ти наказав цим людям перейматися не законом, не родоводами, не суперечками. А чим? Благодаттю, яка в Ісусі Христі. І я думаю, це те, що нам сьогодні неймовірно важливо, особливо в світлі того, що ми живемо в час, де дуже-дуже-дуже багато різної інформації, дуже багато суперечливої інформації, дуже багато того, що впливає на нас. Десь якісь речі, які ми не можемо осилити, десь ми в чомусь плутаємось, можливо, ми щось не можемо осилити. Але як добре, коли у нас є підвалина, у нас є підґрунтя, у нас немає сумніву в основі нашого спасіння. Як апостол Павло, я ще раз хочу повернутися до цього уривка, він вставляє в цей лист своє власне свідоцтво, якби показує Тимофію, дивись, я стою на цій основі. І ця основа дієва. Бог багато зробив через Ісуса Христа в моєму житті. Найперше, що Він простив мене, Він помилував мене. І він якби Тимофію каже, Тимофій, стій на цьому самому фундаменті. І далі проповідуй оце саме. Тобто не змінюй вектор, не змінюй направленість, не відволікайся, коли тебе будуть затягувати в якісь суперечки. Ну, давайте скажемо декілька, декілька слів, які сьогодні у нас можуть бути речі. Можливо, це не суперечності про закон. А ну от елементарно, дивіться, ми живемо в світі, де багато різних церков, більших, менших, різних союзів, різних догматів. І, можливо, ми думаємо, а чи взагалі ми в правильній общині знаходимося, чи на правильному шляху ми знаходимося. Адже існують і така практика поклоніння, і така, і інша, і друга, і третя. І, можливо, воно нас так захоплює, що ми десь втрачаємось, ну, втрачаємо орієнтир і так само плаваємо, думаємо, а хто його знає, чи на правильному шляху. Тут не є предметом для суперечки. Можливо, про це потрібно думати, але це не фундаментальне, це не саме важливе, це не те, на чому ми стоїмо. Тому що ніколи не буде ідеальної общини, ніколи не буде на землі ідеальної помісної церкви, не буде ідеального вчення, буде якась певна розбіжність. Але апостол Павло, подивіться, як він концентрує Тимофія, говорячи про те, що дивись, не відволікайся, не придавай багато цьому часу. Бо тому що досить часто ти будеш зустрічати людей, які беруться, розмірковують про якісь теми, які взагалі в них не орієнтуються, вони взагалі не розуміють їх. Я нещодавно <clears throat> слухав двох людей, віруючих, вони обмірковували, там ціла серія така у них про помісні церкви, там Яка доля консервативних церков, там, як молодь може жити в консервативних церквах. І там такі досить різні цікаві такі думки на цей рахунок, на рахунок еклезіології, на рахунок церкви. Але продивившись декілька оцих інтерв'ю, я спіймав себе на думці, що один із людей, який сидів в студії, який розмірковував півгодини на цю тему, він не процитував жодного тексту з Біблії. Я раптом це очевидно зрозумів для себе. Він сам по собі, мені здається, непоганий жертовний християнин. Він хороший музикант, він хороший композитор. Але я міркую про те, що він взявся осмислювати тему, якою має бути церква, взагалі не опираючись на тексти з Нового Завіту. І я зрозумів, що таких людей буде доволі багато і різних людей, які будуть просто відволікати увагу, і ми будемо думати, а тут правда, чи тут правда, в тому правда, чи в цьому правда. І для того, щоб не потонути всьому цьому, нам знову і знову треба повертатися до Євангелія. Я бачу в цьому тексті, що апостол Павло, принаймні Тимофія, повертає в Євангелію, повертає, привертає увагу на Ісуса Христа. І якби він говорив все інше другорядно, можеш взагалі не витрачати на цей час. А якщо можеш, каже, взагалі не супереч з ними, не вступай, не витрачай ні сили свої, ні ресурси, ні час свій, нічого для цього. Найкраще зосередься на благодаті Ісуса Христа, яка надзвичайно, Він каже, щедро виявилась до мене. Ісус Христос, Його благодать, Його Слово, Його дія, Його присутність – оце справжній підвалин для кожного з нас. Давайте поклонимося Богу нашому. Амінь. Наш, ми дякуємо Тобі, що можемо читати Євангеліє. Я радію завжди тоді, коли ти даєш більш повне пізнання Слова Твого. Сьогодні Ти нагадував про благодать Ісуса Христа, яка покрила гріхи переступи апостола Павла, про що він сам свідчить. І він говорить про себе як приклад для тих, хто будуть вірувати. Ми сьогодні досягли цього часу, і ми віримо в Ісуса Христа. І я дякую, Господи, що віра в Ісуса Христа, вона жива, дієва, вона призводить до повної переміни людини, і це єдиний засіб зміни людини, це єдиний спосіб трансформації, переосмислення, це тоді, коли ми розуміємо благодать Господа нашого Ісуса Христа. Закон виконав свою місію, ми це розуміємо і знаємо, і він хорошу ніс місію, але грішника спасає благодать і крові Ісуса Христа, так говорить Євангеліє Твоє свята. Боже, благослови, щоб на цьому фундаменті стояти, не відволікатися і розуміти, що Ти наш Ісус Христос, і те, ким Ти є, Ти є Словом від Бога. Це для нас саме найважливіше, і це правильний курс нашого життя, це правильний орієнтир. Тому благослови, щоб ми були віддані цьому Слову, Слову Христовому, щоб ми шанували це Слово і постійно звіряли, можливо, свої принципи життя, можливо, свої плани, свої мрії з Твоїм Словом, наш Христос.
Дякуємо Тобі, що воно у нас є, що воно відкрите. Благослови, Господи, щоб ми були тими людьми, які нахиляють своє серце, свою душу до істини Твоєї. Ми в цей час хочемо подякувати Тобі за те, що Ти даруєш нам такі зібрання. Ми дякуємо Тобі, що можемо поклонятися тут спільно Твоєму святому імені. І кожен раз я вірю, що Ти радієш, коли діти Твої прославляють, возвеличають і превозносять ім'я Твоє. Слава Тобі, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.